Добрий ранок. Набрали Лесю попити з ними каву, вже Леся є, Костік пішов курити, Костік є, Лесі нема. Ну а що ми будемо? Нам з вами треба випити каву? Ну що, наші любі? Давайте вип'ємо за цей прекрасний день, хоч і світу нема. Зато так, магазин помили, а руки, диви, руки у мене аж бордові.
Да, від холодної води.
Від холодної води, ну то й що? А вони зараз бордові, а потім тако я їх, знаєте, як я коли мерзну в руки, я тако між ноги їх ставлю. Саме тепле місце.
Це там тепло?
Або під мишку, але під мишку, поки я тут домотаюся, і руки замерзну. А отаку ось покладку. І тако, да? А що, раніше як?
Ну так.
А в сніжки в школі як грали, помните? Як ми в сніжки грали, руки аж бордові, між ноги похекала, пішла від мами, получила, бо кашляєш, та й пішла. Давайте вип'ємо за то. О, дзвонять нам, дзвонять. Щас, щас, квіточка, подожди. Давайте вип'ємо за то, щоб ніхто не болів, щоб всі були веселі, здорові, любімі. Тихо, тихо, нам Леся дзвонить. Щас, щас, Лесечка, ми повинні договорити, подождіть, моя ласточка. Ми дзвонили. Давайте всім I love you, ми вас люблю, обіймаю, цілую.
Гарного дня.
Щас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, давайте, ми вже тільки що теж пили каву, давайте робимо з вами тьоки-тьоки. Де ти, Танюшка? Що ми їх бачимо? Чого ми їх не бачимо? Ми вас бачимо, бачимо. У нас немає світла, ми вас плохо бачимо, ну хорошо чуємо. Що ви там?
Є світло, тільки холодно.
Холодно? А ви хекайте руки між ноги ставте. <laughs> Зайчик, хекайте руки між ноги ставте, га? Танюшка, а що це? Подожди, зараз я щось... О, о! Подожди, вже їх не видно, стойте. Я не знаю, тут айфон Танюшкин, я не понімаю. Давайте п'ємо каву з вами, цьокаємося. О, давайте цьоки-цьоки. Так, Квітулечка, давай, кажи своєму любимому щось.
Зайчик, я тебе цьомаю, обнімаю, цілюваю. О, Лисюнчик, гарного вам дня. Я тебе цьомаю, обнімаю.
Подождіть, ми ще не прощаємося, заканчується минута, стійте ще, подождіть, час. Бо тут ціле діло, тут система.
Гарний день.
Що каже?
А я тебе, зайка, люблю, цілую, обнімаю.
О, ану.
Спасибо. І я тебе, Любчик, люблю, цьомаю, обнімаю.
А. Мої ви ласточки, ми за вами. Ха-ха-ха.
У нас уже замовлення сипляться, вон на цілу рибку, ще
Да, щас, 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 я вам скидую. Щас є, замовлення є, дякувати Богу. Слухайте, дякувати за кожен день. Ви умнічки, я вам бажаю хорошого дня. Улыбчивого. Лапочка, ти не пропадай, не ходи часто курити. Добре, зайчик, не покидай мені Лесю, бо вона плаче, плаче, що ти пішов довго курити. Добре, зайчик мій. Костяночка, ну ти мій красавчик, ви красавчики, ви прямо в кепочках, модні, квіточка, чому ми... А я завтра поїду в Косів, куплю квіточки оці.
Красунчики наші.
Куплю жилетку, квіточки, бо тут тако прохладненько, тут треба вже ходити по-нашому, по-настоящему. Холодно, холодно. Я квіточки завтра поїду, куплю, та жилетка, як у мене, і на ножки чопчики в магазині, щоб вона гріденька.
Так що отакий у нас сьогодні. Зайчик, тут ціла система, Леся, ти ж моє телефон уперли в бутилки, щоб він не впав би. Каву з вами п'ємо. Вам гарного дня, позитивного настрою. О, диви, уже лучше їх видно. Диви, да? Слухай, прямо вас хорошо видно, щось пропадає. Як ваші діла?
На четвертий раз буде ще краще.
Да.
У нас все добре, у вас?
Квіточка, як у нас?
Все хорошо.
Все хорошо.
Богу, все хорошо.
А губи накрасені?
Да.
Да. Квітулечка губи, ну вона вже не виходить без накрашених губи. Так, ну що ми.
Губи не красим.
<laughs> Слухайте, теж прохладненько то. А вчора в Яремче сніг був, Лесь.
А ми бачили, ви ж показували.
Та ми все показуємо.
У нас, слава Богу, дощика не було.
Ні, слава Богу, да. Ну давайте вип'ємо за хороший день, за хороший настрій. Я вам бажаю хорошого дня, хорошого настрою. Давайте тьоки, тьоки, Танюшка, диви, давайте тьоки.
Хорошого дня.
Тьоки, тьоки, ми вас I love you, не скучайте або радієте, що нас нема. Коротше, я вам кажу, ціле діло. Ну давайте, мої ріднулечки, давайте вип'ємо за хороший день, за хороший настрій. Давай, Квітулечка.
І за вас.
У нас, да, у нас світла нема, буде, сказали, у 12 часов.
Гарного дня. Да, хороших покупців. Гарних продаж.
Ти знаєш, Леся, вчора до обіду практично, ти знаєш, люди тут починають тако в час-два. Але вчора ми вже у 7 часов закривалися, люди, то баночку крабіка, то баночку ікри, поняла? Зараз нафасуємо по 100, тому що по 100 грам ікри взагалі ніякої нема. Щучка теж, таку рулетики сьогодні будуть. Сьогодні прийдуть і вам рулетики, і нам. Так що, мої ріднулечки, давайте я вам кажу I love you, виключайте камеру, ми ще з квіточкою допиваємо каву. Тьомчики, тьомчики, бомчики, як Вовка каже, тьомчики, бомчики.
Все, пока-пока.
Пока, виключайте камеру, виключайтеся, мої рідненькі. I love you. Так, Квітулечка, ну що, давай з тобою, зайчик. Цьоки зробимо. Світла немає, але свічечка в нас горить. Ну, у нас тако не дуже темненько, але байдуже. Зараз воно трошки.